Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я знімаю, який ноутбук купити студенту, який йде на перший курс. Ну, дивіться. Ну, якщо ви йдете вже на перший курс, то потрібен серйозний ноутбук. Тому давайте дивитися гарний варіант. Наприклад, купити ноутбук Asus. Ну, поки що для мене дуже гарні ноутбуки Asus. Дивіться, наприклад. Ні, такий це не підходить до університету, ще й для першого курсу. Ну, давайте дивитися, наприклад. Є ось такий варіант, ноутбук Asus TUF Gaming A16 2025 року на процесорі AMD Ryzen 7, пам'яті 16 ГБ SSD на 512, відеокарта Nvidia GeForce RTX 5080. Це, я вважаю, непоганий варіант для першого курсу. Але давайте знайдемо ще краще. Наприклад, ось. Ще краще 60 тисяч коштує. Дивіться, ну, він трохи краще. Давайте, друзі, знайду ще краще ноутбук. Так. Наприклад, якщо ви студент і у вас, якщо не дуже багато грошей, у вас, якщо бюджет до 40 тисяч, то можете взяти собі ось такий ноутбук на процесорі, теж на процесорі Intel Core i5, пам'яті 16512, відеокарта Nvidia GeForce RTX 3050 на 4 ГБ. Але я рекомендую, якщо ви студенти, ви йдете на перший курс, то взяти ось такий ноутбук. Бачите, точніше, це на RTX 4050, а я вам рекомендую взяти, наприклад, ось такий ноутбук. Asus ROG Strix G16, IPS екран 16 дюймів, пам'яті 16512, процесор Intel Core i5, відеокарта Nvidia GeForce RTX 5050 на 8 ГБ. Це я вважаю, звичайно, що краще на 5080, але візьміть ось такі, тому що я думаю, ви зможете собі такий на першому курсі дозволити. От.
Дивимося, що в нас тут по зарядці. Зарядка ж на 90 Вт, тип накопичувача SSD, вага 2,65 кг. Кількість слотів оперативної пам'яті 2, зайнято 0 вільних. Покриття екрану матове. От, характеристики оперативної пам'яті DDR5 5600 МГц. А тепловиділення відеокарти 100, 115 Вт, максимальний обсяг оперативної пам'яті 64 ГБ. Серія ROG Strix. От, питання. Доброго дня, він новий? Так, пишуть, що це новий. Ще одне питання. Доброго дня, чи буде в наявності ця модифікація Asus ROG Strix G16? От. Бачите, але, друзі, вам прийдеться, наприклад, якщо ви замовили собі такий ноутбук, відразу там просити на розетці вибирати функцію встановлення Windows, або вибирати встановлення Windows, або вибирайте відразу ліцензійний Windows, що вам його там на місці встановлюють і у вас ліцензійний Windows. От. Але я вам рекомендую взяти ліцензійний Windows. От, але якщо у вас немає можливості взяти ліцензійний, то візьміть ось таке звичайне за 600 гривень встановлення Windows. І Windows я рекомендую взяти для студента 11 Home. А якщо, наприклад, ви вже йдете на роботу, то можна встановити, наприклад, 11 Pro. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Бажаю мирного неба, щоб всіх було все добре. От, тепер ви знаєте, який купити ноутбук для студента, який йде на перший курс. І в слідуючому відео я випущу відео, який ноутбук купити для студента, який йде на третій курс.